Вітаю! 1273-й день повномасштабної війни Росії проти України. Випуск новин від команди каналу «Рада». Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Стійкий мир, безпека України та потенційна зустріч із Путіним. Український президент Володимир Зеленський завершив свій візит до Вашингтона, де разом із європейськими лідерами провів зустрічі із американським президентом Дональдом Трампом. Обговорювали ключові безпекові гарантії для України та організацію тристоронньої зустрічі Зеленського, Трампа і Путіна. Говорили і про співпрацю у військово-оборонній сфері. Президент України заявив, що готовий зустрітися із російським диктатором протягом наступних 2 тижнів. Було досягнуто домовленості, що деталі безпекових гарантій будуть оформлені на папері протягом наступного тижня.
Гарантії безпеки, напевно, будуть розшиватись нашими партнерами, і буде все більше і більше деталей, так як все це буде на папері, якимось чином формалізовано найближчий тиждень, 10 днів, пакет зброї, американської зброї, якої немає у нас. Туди входить передусім літаки, системи протиповітряної оборони тощо. Залишимо поки тощо. Там дійсно є пакет нашими пропозиціями на 90 мільярдів доларів.
На зустрічі з Володимиром Зеленським та європейськими лідерами обговорили гарантії безпеки для України, які європейські країни надаватимуть під координацією США. Про це заявив президент США Дональд Трамп. Під час переговорів він зателефонував Володимиру Путіну, про що Трамп зазначив у соцмережі Truth Social.
Після цієї зустрічі ми проведемо трилат перемовини двох президентів за моєї участі. Ще раз наголошу, це був дуже добрий ранній крок на шляху до завершення війни, яка триває вже майже 4 роки. Віце-президент Джей Ді Венс, державний секретар Марко Рубіо та спеціальний представник Стів Віткофф координують взаємодію з Україною та Росією.
Зустріч президентів Трампа та Зеленського з європейськими лідерами пройшла в атмосфері єдності та завершилася двома ключовими результатами. По-перше, 30 країн узгодили координацію з США щодо гарантій безпеки для України. По-друге, після розмови Трампа із Путіним досягнуто домовленості про підготовку двосторонньої зустрічі Зеленського та Путіна.
Ми досягли двох суттєвих результатів. Перший стосувався питання гарантій безпеки. Було досягнуто згоди, що коаліція країн, які висловили готовність, а саме 30 країн, які вже співпрацюють у сфері гарантій безпеки, тепер будуть співпрацювати з США щодо цих гарантій, координуючи свої дії. Іншим важливим результатом стала домовленість про укладення двосторонньої угоди між Путіним і президентом Зеленським. Це сталося після телефонної розмови між президентом Трампом і Путіним сьогодні в другій половині дня, за якою послідувала тристороння зустріч, до якої приєднався президент Трамп.
Справжні переговори можуть відбутися лише на саміті, в якому братиме участь сама Україна. Такий саміт можливий тільки тоді, коли зброя замовкне. Я підтвердив цю вимогу сьогодні. По-друге, такий саміт має бути ретельно підготовлений. Ми не знаємо, чи вистачить у Путіна мужності приїхати на такий саміт. Тому ми повинні його переконати.
Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що США та європейські партнери працюватимуть над створенням надійних гарантій безпеки для майбутньої мирної угоди щодо України. Макрон наголосив, що без таких гарантій мир не буде стійким, а Росія і далі намагатиметься послабити Україну.
Et il a été acté aujourd'hui.
Сьогодні було досягнуто згоди про те, що ми будемо працювати зі Сполученими Штатами Америки над змістом гарантій безпеки та співпрацею, яку кожна сторона готова надати. Я мав змогу ще раз переглянути зміст гарантій безпеки, які полягають у створенні потужної української армії, яка має вагу і може протистояти та стримувати будь-які спроби нападу. І це без обмежень щодо чисельності, можливостей, озброєння тощо. Крім того, союзники готові надати Україні сили безпеки на морі, в повітрі та на суші.
А поки йдуть перемовини, Росія продовжує атакувати українські міста. У Ніжині на Чернігівщині внаслідок ранкового обстрілу росіян загинув місцевий житель. Про це повідомив очільник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Окупанти вдарили безпілотниками по об'єктах цивільної та критичної інфраструктури, а також по території дослідницької станції, що давно не функціонувала.